Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Цей проект покликано для того, щоб залучити наших школярів до активного способу життя.
Можливість їх самовираження, можливість самореалізації.
Я дуже рада, що в нашій країні у такий важкий час є можливість створювати такі класні проекти.
Я знаю, що таке єдність, я знаю, що таке команда. Як команда допомагає один одному йти до перемоги.
Нам надважливо у такий важкий час для нашої країни об'єднуватись та допомагати один одному.
Важливо, щоб спорт активно розвивався у всіх куточках України.
Це в будь-якому разі дуже крута ініціатива. Оця командний вид спорту, це завжди прикольно.
Продовжуйте в тому ж дусі, рухайтесь пліч-опліч і перемагайте.
У мене до вас всього три прохання, звичайні. Це слухатись батьків, займатися спортом та любити Україну.
Слава Україні! Разом переможемо!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.